У Миколаєві представили нового директора Пастрансу.
Ми орієнтовані на те, щоб покращити свою роботу саме для наших містян.
Які завдання перед собою поставив новий керівник? Один склав мандат, двоє отримали.
Депутати складають свої мандати за власним бажанням.
Розкажемо про рішення позачергової сесії обласної ради. Українські археологи в лещатах тоталітаризму.
Вони пройшли через тоталітарний режим, декого було розстріляно, на жаль.
Чим вразила експозиція до Дня археолога. П'ятниця, 16 серпня, і у нас для вас є новини. Вже традиційно у цей час на марті оглядаємо з вами головні події Миколаєва та всього регіону. Для вас сьогодні працює Вікторія Панченко. Тепер про все в деталях. У ніч на 16 серпня силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено один ударний БПЛА «Шахед». А вчора зранку російські окупанти атакували двома FPV-дронами Куцурубську громаду. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. У сусідньому Херсоні Служба безпеки України нейтралізувала агентурну групу ФСБ. Затримано трьох учасників ворожого осередку, який замикався на росіянині Олександрі Костіному. Він є так званим заступником міністра інформполітики окупаційної влади на захопленій території Херсонщини. Один із затриманих працював на агресора ще під час окупації міста, а після звільнення заліг на дно. Фігуранти розвідували позиції ППО, а також пункти базування підрозділів СБУ, Нацполіції та прокуратури. Розвіддані потрібні були росіянам для підготовки майбутніх ударів. Під час обшуків у затриманих вилучено докази злочинних дій. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення. Служба безпеки України та Нацполіція затримали трьох поплічників Росії, які палили пікапи ЗСУ в Миколаєві. Для вчинення диверсій російська розвідка залучила трьох неповнолітніх, які шукали легких грошей у телеграм-каналах. Там вони потрапили у поле зору спецслужби РФ, яка запропонувала їм співпрацю. Щоб підтвердити виконання ворожих завдань, фігуранти знімали кожне загоряння на камери телефонів. Як повідомила речниця СБУ в Миколаївській області Яна Конопелько, зловмисники підпалили дві службові автівки морської піхоти ЗСУ.
На підставі зібраних доказів фігуранту, 16-річному мешканцю міста Миколаєва, повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання законної діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Зараз він перебуває під цілодобовим домашнім арештом. Йому загрожує до 8 років тюрми. Вирішується питання щодо притягнення до відповідальності двох його спільників віком 13 та 14 років.
Один склав мандат і ще двоє поповнили депутатський корпус. У Миколаївській обласній раді знову відбулися кадрові зміни. Від учора її склад налічує 57 депутатів із 64. Хто і чому залишив представницький орган, а також які ще питання розглянула його чергова сесія, розкаже далі Олександр Матюшенко.
Позбавлення мандату, затвердження нових депутатів, а також доля приміщення для офісу омбудсмена. Ці та інші питання розглядалися на сесії Миколаївської обласної ради у четвер, 15 серпня. Засідання проходило онлайн. На початку до нього долучилися 39 депутатів.
Що дозволяє нам розпочати проведення пленарного засідання. Дозвольте 23-ю позачергову сесію обласної ради оголосити відкритою.
Обласна рада позбавила мандату ще одного депутата. Йдеться про Олега Маляренка, який входив до фракції нещодавно забороненої партії «Наш край». Він вирішив достроково скласти свої повноваження, і це підтримали 35 колег-депутатів.
12 серпня 2024 року до обласної ради надійшла заява депутата обласної ради Маляренка Олега Юрійовича про дострокове припинення повноважень депутата обласної ради. Згідно з частиною 2 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад, повноважень депутата місцевої ради достроково припиняється за рішенням відповідної ради у зв'язку з особистою заявою депутата ради про складання ним депутатських повноважень.
Натомість облрада поповнилась новими членами. Відтепер фракцію «За майбутнє» представлятимуть також Анатолій Ніколенко та Наталія Тернавська. Вони зайшли в облраду в порядку черговості за підсумками місцевих виборів у 2020 році.
Миколаївська обласна територіальна виборча комісія Миколаївської області на своєму засіданні від 6 серпня 2024 року постановою номер 17 та постановою номер 19 постановила зареєструвати обраними депутатами Миколаївської обласної ради 8-го скликання наступних депутатів: Ніколенка Анатолія Анатолійовича від Миколаївської обласної організації політичної партії «За майбутнє», Тернавську Наталію Олександрівну від Миколаївської обласної організації політичної партії «За майбутнє».
Нові особи пройшли у депутатський корпус замість депутаток Оксани Калюжної та Олени Карої, які ще навесні склали повноваження. Відтак склад облради налічує 57 депутатів. Загалом за нинішньої каденції вже 9 депутатів склали свої мандати.
Враховуючи ту процедуру, яка передбачається законодавством, нормативними актами, депутати складають свої мандати за власним бажанням. Це особисте питання, з'ясовувати причину, по котрій пишуться відповідні заяви, це, мабуть, перевищення повноважень.
Також облрада погодила передачу в оренду Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини будівлі колишньої аптеки у центрі Миколаєва. Йдеться про приміщення по вулиці Олексія Вадатурського, 3, що належить обласному комунальному підприємству «Фармація».
Що відповідно до статті 101 Конституції України парламентський контроль за додержанням конституційних прав і свобод людини, громадянина здійснює Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Сьогодні в Україні працює 24 представництва уповноваженого регіональне, які знаходяться в кожному місті обласного значення.
Прошу Миколаїв приєднатися.
42 депутати проголосували за. Український омбудсмен Дмитро Лубінець особисто подякував за ухвалене рішення і розповів, які цілі ставить його представництво на Миколаївщині.
В цьому приміщенні буде створений регіональний центр, буде проведений ремонт за рахунок міжнародних партнерів і постійно будуть знаходитись мої співробітники, проводити зустрічі з громадянами, громадянками України, робити все, щоб дійсно захищати права наших громадян.
У тому числі центр буде займатися і питанням повернення полонених, а також пошуком зниклих безвісти. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
За 21 тисячу євро обіцяв організувати незаконний перетин кордону. Офіцери внутрішньої безпеки прикордонної служби викрили викладача кінологічного навчального центру, який сприяв військовозобов'язаному незаконно покинути територію України. Своєму клієнту посадовець призначив прибути до вказаного місця на Закарпатті, а далі вже мав вказувати маршрут. За це запросив чималу суму. Після отримання траншу зловмисника затримали. Йому загрожує кримінальна відповідальність. Тривають слідчі дії. Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт ТРК «Март ТВ». Херсонський рибоохоронний патруль не дає спокою браконьєрам. У результаті чергового рейду вилучено два так звані парашутні павуки, два раколовні ятери та мисинові сітки загальною довжиною 100 метрів. Сума збитків від дій правопорушників перевищила 110 тисяч гривень. Відпрацювання проводилися в акваторії річки Інгулець та у заповідній зоні природного парку Нижньодніпровський. Зловмисників притягнули до адміністративної відповідальності, незаконні знаряддя та улов вилучено. Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич представив нового директора комунального підприємства «Миколаївпастранс». Ним став Дмитро Тесленко. На виконання яких завдань націлений новий керівник, дізнавались наші кореспонденти. Тож подробиці дивіться у матеріалі.
За час війни зелені автобуси Миколаївпастрансу стали для містян більше, ніж просто громадським транспортом. На них евакуйовували людей у перші дні вторгнення. Вони перевозили гуманітарну допомогу та щодня курсували по місту попри ворожі атаки. І кожен з миколаївців відчув, наскільки важливою є робота самого підприємства. Тож тепер, коли найбільші виклики вже позаду, настав час розвиватися та нарощувати свої потужності. З цією метою міський голова Олександр Сєнкевич представив колективу Миколаївпастрансу нового директора підприємства Дмитра Тесленка.
Це підприємство вже довгий час працювало без керівника. Представив нового керівника працівникам. Сподіваюсь на те, що новий керівник зможе надихнути нове життя на підприємство.
Дмитро Тесленко розповідає, перш ніж узятися до виконання своїх обов'язків, ознайомився із ситуацією на підприємстві та поспілкувався з його працівниками.
Основною проблематикою у нас є дефіцит кадрів. Ми проводимо набір та збір зараз заявок на вакансії водіїв, водійок. Чекаємо на наших кандидатів на наступному тижні на співбесіду з подальшим навчанням. Також підприємство нещодавно отримало, скажімо так, нову територію розміщення парку та частини колективу, яка потребує поліпшення матеріально-технічного умов праці працівників. Тому це одне з головних завдань, яке стоїть зараз перед нами.
Автобусний парк поповнюється завдяки нашим міжнародним партнерам, додає керівник. Однак увесь транспорт не зможе вийти на маршрут через дефіцит водіїв. Тож серед планів на найближчий час вирішити це питання.
У нас планується початок навчання, ми плануємо вже у вересні стартувати. Навчання буде тривати близько 3,5 місяців з подальшим працевлаштуванням. Також плануємо продовжувати роботу з нашими міжнародними партнерами, які з початку війни відносини у нас дуже гарні. Міжнародні партнери надають нам автобуси, тому будемо розвиватися, рухатися в цьому напрямку.
Наше підприємство – це про людей та для людей, каже Дмитро Тесленко. Саме тому ми і прагнемо покращувати наші послуги для пасажирів.
Ми орієнтовані на те, щоб покращити свою роботу саме для наших містян, для того, щоб ми стали ще більш конкурентноспроможними, щоб ми охоплювали ще більші маршрути та кожен містянин отримував задоволення від тих послуг, що надає наше підприємство, обирали саме наші маршрути перевезення, наші автобуси. Все будемо робити для цього, для нашого міста, містян та, звісно, для нашої перемоги.
Тож охочі долучитися до колективу підприємства «Миколаївпастранс» можуть подати заявки на безкоштовне навчання водіїв та водійок категорії «Д» з подальшим працевлаштуванням. Отримати додаткову інформацію можна за номером, який ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
На Миколаївщині почали досліджувати стічні води для відстеження захворюваності на COVID-19. Моніторинг запроваджено з 12 серпня за рішенням Міністерства охорони здоров'я. Його проводитимуть фахівці обласного центру контролю хвороб. Це дозволить виявляти вірус у побутових стоках до того, як він буде поширений серед населення і до появи симптомів у перших пацієнтів. Таким чином вдасться запобігти зростанню захворюваності.
Майже 100 тисяч гривень заробили миколаївці в результаті акції «Вирви амброзію, отримай кошти». Нагадаємо, у рамках неї за кожен кущ отруйної трави з коренем миколаївцям платили 1 гривню. Акція тривала лише 2 дні, та за цей час учасники здали майже 97 тисяч кущів рослини, повідомили у комунальному підприємстві «Миколаївські парки». У результаті місто очистилося від алергену на майже 5 тисяч квадратних метрів площі. Акцію організували завдяки платформі «Мрій дій», активісти якої запропонували міській владі викуповувати амброзію у містян. 15 серпня в Україні свій професійний день відзначили вчені-археологи. З нагоди свята у музеї суднобудування і флоту представили експозицію під назвою «Українські археологи в лещатах тоталітаризму». Вона присвячена історіям 19 науковців, які зазнали репресій. Наші кореспонденти також відвідали виставку, тож детальніше дивіться далі.
Вони досліджують історію людства через артефакти та присвячують своє життя розкриттю таємниць минулого. 15 серпня традиційно відзначають свій професійний день вчені археологи. В Україні науковці займаються дослідженнями схованих під шарами ґрунту пам'яток історії вже близько 200 років, розповідає археолог Кирило Горбенко.
Це наша культурна спадщина, тобто це історія, яка представлена в матеріальних речах. Війна внесла корективи, тобто ми не можемо проводити зараз ні в Ольвії, ні на острові Березань, ні на інших ділянках, тому що фронт дуже близько.
З нагоди професійного свята у музеї суднобудування та флоту відкрили виставку «Українські археологи в лещатах тоталітаризму». У ній представили історії 19 людей, яких об'єднувала не лише жага досліджень, а й репресії, яких вони зазнавали.
Вони присвячені українським дослідникам, які писали, досліджували історію нашої минувшини, але по певним причинам їх не випускали в люди, цих археологів. Вони пройшли через тоталітарний режим, декого було розстріляно, на жаль, дехто пройшов через психіатрію.
Це люди, які зробили важливий внесок у дослідження історії наших предків. Декому з них це вартувало волі, а дехто поплатився своїм життям. І навіть сьогодні чимало археологів боронять нашу державу на фронті. Тож разом з війною змінилися і темпи досліджень. Однак, попри все, науковці продовжують свою роботу. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у суботу, 17 серпня. Вдень у Миколаєві очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок і вечір обіцяють бути ясними. Без опадів температура коливатиметься від плюс 17 до плюс 36 градусів за Цельсієм. Вітер переважно південно-західний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 47%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про побачені новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших військових.